Дизель шоу.
Хочу вас запитати, всі знають, що таке пити на коня? О, тоді вам сподобається наш наступний номер. Отже, зазвичай українські чоловіки п'ють на коня значно більше часу, ніж триває сама гулянка. Найвеселіша гулянка зазвичай починається з фрази «Ну що, хлопці, на коня і розходимось». Отже, ну що, на коня та дивимось.
Добре, тільки давай швидше, а не як завжди. Ага.
То ще довго?
На коня п'ють, сказав швидко.
Зараз на коня, потім на попону, потім на кожну підкову. Дай Боже, щоб до комендантської години встигли.
Мій якось пив на коня, а потім йому кажуть, а тепер давай на кобилу. Так цей придурок на мене поліз.
Значить так, зараз, дівчата, я розберуся. Алло, Саня!
Це хто?
Ти що, здурів? Це я, твоя дружина.
Яка?
Віка!
А як ви доведете, що ви це ви? Назвіть, будь ласка, дівоче прізвище гадюки.
Кого?
Жаби.
Що?
Матері твоєї.
Так, Саня, якщо ти зараз не спустишся, я тебе до такої матері пошлю.
Пік-пік, ідентифікацію пройдено. Хлопці, це реально моя дружина. О! Ми ж за жінок не пили, йо-майо! Наливай! Так, все, Віка, пока!
Ну, розібралася? Зараз я розберуся. Алло, Єгоре, Єгорчику, поїхали додому.
На даний момент абонент взагалі не може прийняти ваш дзвінок. Зателефонуйте пізніше.
Дай сюди! Пока!
Єгоре, Єгоре, я чую, що це ти.
А це хто?
Це я, твоя дружина.
Мужики, а ми ж за друж.
За дружин ви вже пили.
Тож ми за всіх, а тепер конкретно за тебе. Я ж тебе так люблю. Мужики, давайте за мою Лену.
За Лену!
Ой, за Лілю!
За Лілю!
Клас! Розібралася.
На.
Блін, ми так до ранку їх чекати будемо. А може ми зайдемо, а?
Ні, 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 дівчатка, я пас. Я вже півроку тому зайшла розібратися і ось. Через 3 місяці народжувати.
Вітаємо!
Ага. Капець. От чого вони Миколая по-старому відмічають? 19-го. Ну зараз же по-новому, 6-го.
Моєму Єгору лише дай волю. Він і 6-го буде, і 19-го.
Мій взагалі з 6 по 19. В нього 2 тижні Святого Миколая. Він же в мене ще сам Миколай.
О, пощастило тобі.
Ага.
Всім стояти, руки вгору, де Єгор Григорич?
Ліля, я ледь замість тебе не народила.
Спокійно, все під контролем, це наш водій.
Добрий вечір, Лілія Іванівна.
Добрий вечір.
Це я вже зрозуміла, чого він веде себе, як Рембо недороблений.
Я отримав сигнал СОС і маю діяти.
Все нормально. Так, це я написала. Значить так, Єгор Григорича терміново потрібно визволяти.
Що? Його взяли у заручники?
Так!
Хто?
Алкоголь!
Давно.
Давно!
А на коня пили, а на хід ноги пили, а на попонну пили, а на...
Пили! Пили! Пили!
і на...
Пили! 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 Вже на табун випили.
Мало часу.
Ага.
Добре, що я битку взяв. Дівчата, відійдіть, буде море крові зараз.
Ага, ага.
Дякую.
Ага.
Мого, мого заберіть!
І мого бажано живим!
Не хвилюйтеся, дівчата. Зараз Толік забере, і ми разом всі поїдемо додому. Толік професіонал, і найголовніше, що він не п'є.
Клас!
Обана, Толік приїхав. Толік, кувирок, ще кувирок, тримай сахарок. Штрафну Толіку.
Я не п'ю.
А за Україну? А за ЗСУ?
А за Залужного?
А за Буданова?
Ну все, ханаємо. Поки весь генеральський склад не пройдуть, мій Коля точно його не відпустить.
Капець, капець, а Толік же ж 10 років не пив.
Ага. Мій Коля в цьому спец. Він навіть бабку споїв, яка його від горілки кодувала.
Ну і що нам тепер робити?
Та що, нічого, зараз у них весь алкоголь закінчиться і вони нарешті вийдуть.
Ай, дай Боже.
Дай Боже. О, Саня, нарешті я вже зачекалася.
Боже, як пощастило тобі. Ой.
О.
Хоча, може, і не дуже.
Саня, я тут!
А! Віка, Віка, Вікуся, Вікусенька, Вікуська моя, ой, Вікуся.
Ну,
А що ти стільки на себе всього вдягнула? А?
Саня, я тут!
Пардоньте!
Віка, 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 Вікусінька, а що ти на себе нічого не надягнув?
Так. Поїхали додому.
Зараз, зараз, зараз поїдемо, зараз.
Ну, все, дівчата, нарешті повезу це тіло додому.
Муа, муа, муа.
А вам удачі.
І тобі теж.
Давайте.
Давай.
Саня!
А!
Це що таке?
Де?
Он!
Це в машині взяв. Зараз ми на коня і...
Та дай хоч ключі від машини.
А зараз ти ж водиш, як курка лапою. Поїду я ж тебе огірок.
Саня!
А?
Та дай ключі від машини погрітися! От турбецело! Та ви вже того коня заспиртували!
Слухайте, дівчата, може і справді зайдемо?
О, ти що, не чула, що вони з вашим водієм зробили, а? Від штрафної я ще відмовлюсь. А за Україну? А за Буданова? Я точно тяпну. Ні, я не піду туди.
А, у мене є ідея.
А ну?
<laughs> У мене є ідея. Зараз.
Давай, Ліля.
Алло, Єгорчику, Єгорчику, все! Я народжую. А!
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 Ура! Я буду батьком! Ура!
Мені здається, ти ще гірше зробила.
Тоді, дівчата, це точно надовго.
Та ні, ну мають же закінчити, ну.
Ти що, в мого Колі на коня це тільки початок вечірки. Це ж у нього таке припаті перед козоводством.
Ага. Спочатку напиваються, як свині, потім козу водять, а на ранок, як зайчики. Кохана, кохана, а чого ти зі мною раптом не розмовляєш?
Це в тебе зайчик, а в мене баран.
О!
Зранку такий, о, щось голова так тріщить, наче хтось по рогам надавав. О!
Дівчата! Знаєте, що я зрозуміла? У тебе зайчик, у тебе баран, а у мене свиня.
Коля, та скільки їх можна? А ну холодно, ми додому поїдемо сьогодні чи ні? Коля! От гад, ключі від квартири скинув. Коля, а як я доберусь?
Ні, ну не гад. Номер таксі скинув.
Слухайте, може нам реально додому на таксі поїхати, а їх тут вже залишити?
Ти що? Мого, якщо зараз залишити, то дочекаюсь десь в кінці січня.
Я так свого першого чоловіка лишила. Через 3 роки прийшов з якоюсь бабою. Я більше на таке не підписуюсь. Чекаю, я камінь, все.
Мужики, я не зрозумів, а у нас що, весь алкоголь закінчився?
Нарешті зараз вони вийдуть.
Дякувати Богові.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Це вони про нас співають. Ми їхнє свято, і вони до нас наближаються.
Нарешті.
Ой, доброго вечора.
Добрий вечір. Скажіть, а 40-ва квартира в цьому під'їзді?
Так. Так.
Дякую.
Щось ви довго їм закуску везли, їм там нема що закусувати.
Закуску?
Дівчата, це алкоголь! Тримай його!
Тримайте його!
Тримай!
Тримай!
Тримай! О, блін! Блін, що тепер робити?
Свято піднімається, свято піднімається, двері відчиняються. У нас є горілка.
Доставка алкоголю.
Штрафнуємо.
Ні, ні, дякую. О, мене ще що робити треба.
Все, у тебе вихідний.
Ні, ні. А, зачекайте, робота.
Ну все, не знаю, як ви, а я спати.
Ні, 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 подруго, ти вже тут на День Незалежності всю ніч спала. Пам'ятаєш, але ж тоді хоч тепло було. А зараз замерзнеш. Давай, вставай, я сказала.
Мені все одно.
Ану, вставай.
А спорим влізу.
Пора мені.
А спорим влізу.
Пора мені.
А я влізу.
А диви, як я вмію.
Капець, що вони там чудять? Це вже ніякі ворота не лізуть. Все, я пішла свого забирати.
Юля!
О, вже кличе мене. Коля, я йду!
Юля! Я тут, я йду, я йду,
Коля! Це що таке?
Кум сказав, що я в цей рюкзак не влізу, <laughs> а я вліз. <laughs> Ой.
Все, Коля, поїхали додому.
Яке додому, я виграв у кума 1000 гривень, я повинен їх забрати.
Ні, Коля, ну як можна було випасти з балкона? Це все цей клятий алкоголь.
Навпаки, навпаки, якби на алкоголь розбився б нафіг. А так, бачиш, як огірочок, я й піду.
От і добре, все, більш ніякого на коня. Давай, Коля, додому.
Ні, ну на кобилу мені.
І ніякої на кобили, будь ласка.
Ну, на маленького поні.
І ніякого поні, пожалуйста.
У нас
Стремену!
На стремину! Хлопці, без мене не пить!
Коля, Іра! Ну ми додому сьогодні попадемо чи ні?
А знаєте що? От минулого разу це на коня о 5 ранку закінчилося. І то просто виробили світло, а вони злякали, що від горілки осліпли.
Ой, пам'ятаю, Єгор тоді ще за кермо сів.
Ого!
Ой, дякувати Богові, як сів за кермо, так одразу і заснув.
Хоч нічого собі не відморозив.
Ні-ні-ні, просто зранку пішов сніг, уявляєте, а він прокидається, а зверху метр снігу. Так він так злякався, що прийшлося хімчистку салону замовляти. Ой, мій.
О!
Єгоре, ну що, нарешті? Ой, зачекати? Телефони? Сіли. 5. 5 хвилин. Просили передати ще 5 хвилин. На коня. На коня ви вже пили. Пили, пили. Два. Дві. Дві. Дві нових людини. Водій
О!
і доставщик. Ой, любиш, шубу купиш.
Мужики, закусь є!
Ну, знаєш, тобі все одно повезло. Тобі шубу куплять, а мені з подарунків буде лише Санін перегар.
А мій, якщо вийде, то це вже буде подарунок.
Дівчата, треба думати, як зігрітися. Може, цей побігаємо. А?
Ой, ні, ні, я так наїлася, що якщо почну бігати, я можу зробити кешбек.
Все, мужики, бувайте, я пішов.
Олександр Михайлович, ну що там вони довго ще?
Стременну п'ють, а я вже все. Норма. Треба йти додому.
Олександре Михайловичу, а це ж ваша квартира. Ми ж у вас святкували.
Боже мій, дякую. Точно. Мужики! Мужики, я вже прийшов! Мужики!
Капець.
О, Михайлович, здорово! Я штрафную йому, ну і на коня.
Та щоб той кінь здох вже!
Ого!
Привіт, колеги!
О, Господи!
А що?
Та жартую! А, слышь, бабьони, а тут цей 40-ва квартира.
Так. Ти! Хто така?
Я сфера послуг. Анжела Багіровна. А мене клієнти викликали.
Капець. Пили на коня, а приїхала кобила.
Вони що там зовсім очманіли?
Ліля, ну це по-любому твій викликав. У мого таких грошей немає.
Ага, точно, Лілька твій, бо у мого інстинкт самозбереження сильніший, ніж інстинкт розмноження. Вибач.
Так це 40-ва тут чи ні?
Так, а ну стояти.
Що?
Ти взагалі куди зібралася?
До клієнтів.
Ти зараз клієнтом травматології станеш.
Ага.
Ми їх дружини.
Кого?
Твоїх клієнтів. Ми з ними.
Опа, привіт, Європа. Ну, за такий табун треба доплатити, я ж не гумова.
Ні, ну ти зовсім офігела, а?
Ага.
Що?
О!
О, щас тобі буде.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добре.
Добрий вечір.
А, <laughs> здалося трохи. А скажіть, будь ласка, квартира номер 40 в цьому під'їзді?
Так, так.
Дякую. Гарного вечора вам.
Дякуємо. От зараз він їм покаже.
А якщо і справді до відділку забере?
Ой, та кому вони всралися в такому вигляді? Максимум протокол напише. Головне, щоб він тих коней зі стійла викурив.
І то правда. Саня поліцію дуже боїться, бо там працював.
Так, повернемось до наших баранів.
Ага.
Точніше, до нашої вівці. Хто тебе викликав? Як його звати?
Угу.
Та я не розчула, він сказав, що його звати цей.
О, одразу все стало зрозуміло, та допомогла.
Ну, принаймні я зрозуміла, що це не Саня, бо більше двох складів.
О.
Відчиняйте, будь ласка, це поліція.
Доброго дня, заходьте, будь ласка.
Так, телефон який?
Айфон 15 Pro.
Я не про про, я про <clears throat>
Номер!
номер, з якого телефонували.
А, оце, мабуть, і дзвони. Що? Ставлю на гучну.
А, давай.
Алло, это Андріан.
О!
А ви там скоро, я вже весь горю.
Та що скоро? Красавчик, я вже тут! Лісова 17А.
І яка 17А? Я в 17Б чекаю.
А, то солоденький, зараз твоє щастечко вже летить.
Ага, та не до нас.
Нічого собі, Саня красава, з одного пострілу і вазу, і люстру, і вікно.
Ага. Дайте мені, я теж хочу спробувати.
Дайте сюди салаги.
А! Пістолет!
Двері не зміг відкрити. О, вибачаюсь, ви пістолет не бачили?
Ой,
О, дуже дякую.
скажіть, будь ласка, я перепрошую, а ви тим чоловікам нічого не зробите?
Та ні, такі класнючі мужики, я серйозно, я взагалі не розумію, яка падла на них мусорів, тобто поліцію викликала. Ой, дівчата, ну кажіть, хто по чому?
Що?
Що?
Спокійно, гроші я вчора аванс отримав. І взагалі хочу зробити приємне моїм новим друзям. Ей, мужики, я вам дівчат знайшов!
О! А що там за дівчата?
Ну, такі на любителя. Одна така пиво любить.
Я вагітна.
Оу, вітаю. Друга. О, теж вагітна.
Я пиво люблю.
Теж вітаю. О, божечки. І дві маленьких.
Я взагалі одна.
Я не про тебе, я про така. О, і їхня мамка.
Ну, хоч тут вгадав.
Ну, ей, це що? Це наші дружини.
Що, всі?
Ні, крім однієї.
А?
Ні.
А? Ні. А?
На жаль, ні.
Зрозумів, ну що, тоді ти пішли зі мною в Бобік.
Що, до відділка поїдемо?
Ти нормально, домой мене відвезеш. Бачиш, в мене депресія.
Так я успокою.
Пішли.
Ну все, дівчата, на поліцію остання надія була.
Ага. Тепер ми точно будемо тут ночувати.
Це точно. О, дівчата! Дівчата!
Тверезі?
Це...
Ну що ж, Олександре Костянтиновичу, мені здається, ми непогано посиділи.
Так, Єгор Григорович, я вважаю, що в будь-яких посиденьках головне знати міру.
Вірно, вірно кажете, куме, в цьому ділі головне знати міру.
А можете пояснити, що тут відбувається?
Що, що? Так, ми, чоловіки, любимо посидіти, але ми ніколи не забуваємо своїх коханих, тим більше в такому цікавому стані.
Браво! Єгор Григорович, це прозвучало як тост.
Коля, ще щось подібне ляпнеш, і ми будемо пити за тебе не чокаясь.
Саня, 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 така що з вами?
Ну, маленька, ти ж знаєш, скільки б я не випив, я все одно себе контролюю.
Та я бачила, як ти до машини йшов, контролер.
Ну добре, скажемо правду. Толік нам дав якісь таблетки, які роздупляють за хвилину.
Ага.
А що з Толіком?
А мені таблеток не вистачило.
Так. Він нас врятував, а сам. Ех.
А до речі, скільки ці таблетки діють?
Хвилин 20.
А скільки ми одягались?
Хвилин 20.
Ти що, вагітна? А чого ти не сказала?
Значить так! Свято закінчилося!
Так!
Ні, свято тільки починається!
Дизель шоу.